Доброго вам здоров'я, шановні! 11 серпня, понеділок. Сьогодні Православна Церква згадує священномученика Євпла, архідиякона. Якщо качки та гусі кричать, сьогодні полощуться, пірнають і б'ють крильми на дощ, пирхають це на грозу, стерня ламаючись, тріщить на дощ. Якщо парує туман над лісом, то пора йти по гриби. Комарі, мухи та інші комахи набридливі, якщо в цей день, значить це на дощ і на негоду. Якщо на сході сонця парка духота, під вечір збереться на дощ. Якщо в тиху погоду шумить ліс, то це перед грозою. Якщо вітер вдень дме з річки на берег, а ввечері з берега на річку, то чекай хорошої погоди. Як встановився східний вітер, то припиняться літні дощі. В народі цей день називали Днем Євпла, вважали його одним з найнебезпечніших, наймістичніших днів в році. Деякі повір'я і справді дуже моторошні, але про все це по порядку. Як би там не було сьогодні, шановні глядачі, хочеться вам побажати добробуту, що відчувається не тільки в гаманці, а й в серці, коли спокійно, ясно і все на своєму місці. Нехай здоров'я ваше буде міцним, сили будуть з вами, і кожен день хай буде наповненим користю і радістю. Бажаю, щоб гроші приходили легко, залишались надовго і допомагали здійснювати мрії, великі і маленькі. Нехай в домі панує тиша, любов і підтримка, а поруч будуть ті, хто розуміє з півслова. І хай цей день принесе приємну звістку, гарне рішення і впевненість, що ви все робите правильно. З цього відео, шановні глядачі, поговоримо якраз про день сьогоднішній, про 11 серпня в 2025 році. Це в нас що? Це в нас понеділок, дуже цікавий день дійсно. Я дуже багато вам цікавинок розповім саме про українські традиції, звичаї, те, що стосується цього дня, в церковний календар подивимось обов'язково. Також зазирнемо в місячний календар, ну, щоб бути в курсі взагалі, що відбувається, і які поради давали нам наші предки, зважаючи саме на фази місяця. Що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити, традиції, обряди, вірування, знання старовинні, все-все це вам розповім, будь ласочка, це відео дивіться до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані, це велике упущення. І натисніть на дзвоник. Я враховую на цьому каналі не тільки неперехідні свята, а ще й перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. Таких нашого українського народу дуже-дуже багато. І щодня ми з вами про це дізнаємося. Ну, я трішечки <laughs> раніше про це дізнаюсь і передаю вам цю інформацію у вигляді таких відео. Я дякую Господові Богові сьогодні. Я дякую всім захисникам нашим за захист і за цей чудовий день, за 11 серпня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
11 серпня в православному календарі особливо згадуються святі, чиї життя були сповнені мужності, духовного подвигу та вірності вірі. Священномученик Євпл служив архидияконом в місті Катанія на Сицилії. У часи, коли відкрито визнавати християнську віру було надзвичайно небезпечно, він продовжував проголошувати Слово Боже. Його було схоплено й ув'язнено на 7 днів. Але й в темниці він не втратив сили духу, постив, молився, і за переданням Господь послав йому воду, щоби втамувати спрагу. Його відданість Богові надихає і нині. Віруючі просять у священномученика Євпла допомоги у випробуваннях, витривалості та духовної мужності. Ще в цей день згадують преподобномучеників Феодора і Василія з Києво-Печерської лаври. Феодор, родом із заможної родини, вирішив залишити світське життя, роздав все своє майно і прийняв чернецтво. Василій став йому вірним другом і братом у Христі. Їх єднала спільна ревність до молитви, суворий піст і внутрішнє прагнення до Бога. Обоє зазнали суворих випробувань, але залишилися вірними своєму обраному шляху. В народі їх шанують як приклад справжнього духовного братерства і моляться до них про очищення серця від спокус, зміцнення в покаянні та щирості в дружбі. Ще одним святим, про якого згадують 11 серпня, є преподобний Феодор князь Острозький. Він належав до славетного князівського роду, відомого своєю державницькою воєнною діяльністю. Проте на схилі життя князь усвідомив, що справжня сила не в мечі чи владі, а в смиренні перед Богом. Він прийняв чернецтво, оселився в Києво-Печерській лаврі та провів решту днів в тиші молитви. За переказами, він прожив понад 100 років, а після упокоєння його душі його мощі було знайдено в дальніх печерах. До нього звертаються ті, хто шукає звільнення від надмірної прив'язаності до матеріального, а також ті, хто прагне покаяння і глибокого оновлення душі. Особливим сьогодні є спогад і про мученицю Сусанну, дівчину, що жила в Римі в родині пресвітера Гавинія. Її дядьком був папа Гай, єпископ римський. Всі вони – Гай, Гавиній, Клавдій, Максим і інші з ними – відкрито сповідували християнську віру, незважаючи на небезпеку, яка їх чекала. За своє рішення не зректися віри вони втратили свої земні блага, але залишили по собі приклад стійкості та духовної чистоти. У молитвах до Сусанни та її близьких звертаються за підтримкою в сімейних негараздах, просять про зміцнення віри, збереження внутрішньої праведності і чистоти серця.
11 серпня, як правило, наші предки продовжували молотити жито, яке відкладали на насіння для посіву озимини після першої пречистої. Це ще буде. Після першої пречистої треба вже буде сіяти озимину. Це була дуже важлива частина підготовки до осені, адже вже після свята, наприкінці серпня, починали сіяти озиму пшеницю. Тому селяни працювали без перепочинку, щоб отримати потрібну кількість насіння та бути готовими до нового сезону. Цього дня також організовували толоки, коли сусіди допомагали тим, хто не встиг зібрати урожай. Зазвичай це були вдови та сироти, які залишилися без допомоги. Люди об'єднувалися, щоб разом закінчити жнива на таких полях, де не вистачало рук. Всі працювали разом, жали хліб, складали снопи, а потім, завершивши роботу, ділилися хлібом і спільно святкували. Тим, хто хоче сьогодні, аби гроші затримувалися в кишені, треба зранку покласти одну копійку до маленької торбинки з полотна і сховати її в діжку з крупою або під горщик із м'ятою. Головне нікому не казати про це місце. Так, за віруванням, гроші не тільки прибудуть, а й залишаться, і завжди буде з чого почати. Жінкам, які прагнуть миру в хаті, треба в понеділок під час приготування вечері злегка торкнутися дерев'яною ложкою кожного вікна в домі. Спочатку справа, а потім зліва. Це робиться мовчки з думкою про злагоду. Кажуть, що після такого ритуалу сварки затихають, а рідні частіше посміхаються одне одному. Тим, в кого є пара, варто сьогодні випрати носову хустинку своєї половинки вручну у воді з доданою краплинкою власного духмяного масла, ну або парфумів власних. Ну, наприклад, лаванди, троянди, щось таке треба підібрати. Потім дати їй висохнути на сонці, а ввечері покласти під подушку. Вважалося, що це зберігає ніжність у стосунках і допомагає чути одне одного серцем. Тим, хто втомився від суєти або не встигає зробити все заплановане, радили сьогодні наші пращури вдосвіта вмити обличчя водою, в якій лежало 3 стебла м'яти. Така дія нібито заспокоює, надає ясності в думках, і день проходить легко і з гарним результатом. 11 серпня 2025 року в нас це понеділок, 18-й місячний день. Місяць спадає і вже перейшов в третю квартиру. Це особливий період, коли зовнішній рух сповільнюється, а внутрішня робота навпаки посилюється.
В народі казали, що виросло, треба зважити, що зайве відсікти. Цей день схожий на дзеркало, в якому відбивається все, що ви накопичили останнім часом. Не лише в діях, а й в думках. Тому важливо сьогодні бути чесними з собою, не поспішати, не хапатися за нове, а подивитися назад і дати собі відповідь, що приніс цей місячний цикл, що справді твоє, а що тільки тінь. У господарстві день дуже добрий для прибирання, очищення, для проводення всіх робіт із водою. Особливо корисно прати, мити підлогу, викидати щось старе, що у вас накопичилося. Також дуже добре виводити бур'яни, обрізати зайве, як символічне, так і реальне. Місяць спадає і разом із ним легше відпускається саме все це зайве. Сьогодні з волоссям краще нічого не робити, стрижка може накликати неприємності. Кажуть, після цього можуть зникати речі, можуть з'явитися в вашому житті крадії або занедужати хатні улюбленці. Все це дуже небажано, тому краще не ризикувати. Тварини ж тонко відчувають все, що загрожує господарям, і тривожаться разом із вами, тому й можуть захворіти. Сни на спадаючому місяці вважаються віщими, тому всі 2 тижні, що у нас попереду, всі ці дні не вважаються віщими сни. Замовляння, обряди і заговори на цій фазі треба проводити на вигнання, чи зменшення, чи зупинку чогось. Можна прочитати таке замовляння на зупинку крові. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння, воно взяте з етнографічного джерела. Текст, як завжди я роблю, я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, щоб ви, якщо буде на то ваша ласка або така потреба, можливо, у вас виникне, щоб ви могли скористатися цим текстом. Слухайте уважно. Ішла пречиста понад синім морем і золотим ціпком підпиралася. Назустріч їй святий Петро. Куди ти, пречиста, йдеш? Іду туди, де бились три брата, іду кров замовляти. Рана стулилась, кров повернулась. Пречиста назад вернулась. Амінь. Ну і ще раз вам нагадаю, що оскільки це замовляння, то його треба дуже-дуже швидко читати напівпошепки, так, щоб ледь розбірливо було, а може і взагалі не розбірливо. І треба читати його або 3, або 9 разів за правилами, які встановлені нашим українським народом. Що не можна сьогодні робити? В народному уявленні День Євпла був одним із найстрашніших та найнебезпечніших протягом серпня місяця, а може всього літа. Казали, що саме в ніч на 11 серпня над болотами і цвинтарями починають світитися дивні блукаючі вогники.
Люди вірили, це не просто примхи природи, а знаки присутності душ, яким не судилося знайти спокій. Мовляв, це ходять землею ті, хто відійшов в засвіти насильницько, потонув або сам позбавив себе життя. Для них не відкриті ворота ні до раю, ні до пекла, і вони приречені вічно блукати. Розповідали й інше, мовляв, цієї ночі на цвинтарях з'являються примари. Вони можуть тихо ридати або ж раптом голосно засвістіти, і від того мороз по шкірі. А вдень, особливо на болотах, теж буває неспокійно в такий день. Навкруги ні душі, а з очерету раптом можна почути пісню, і хто її співає, невідомо. Ще страшніша історія пов'язана з білим примарним конем. Нібито він з'являється саме в цей день, шукає свого вершника, що відійшов в засвіти трагічно, і якщо зустріне когось на своєму шляху, може забрати із собою у потойбіччя. На Євпла наші предки не проводили поховань. Вірили, що в порожній могилі ще до того, як туди опустять труну, можуть з'явитися душі, що досі не знайшли спокою. Люди остерігалися таких видінь і намагалися не ризикувати навіть заради традиційного обряду. Сьогодні радили не відкривати вдома ні вікон, ні квартирок. Казали, що в такий день краще тримати дім закритим від всього, що може блукати ззовні. Не варто було й навідуватися на кладовище чи у болотисту місцевість. Це вважалося небезпечним. А ще суворо заборонялося йти до річки, озера чи ставка. Особливо застерігали рибалок, мовляв, навіть якщо дуже кортить, краще вже один день обійтися без улову, інакше можуть з'явитися потойбічні сили, зокрема душі потопельників, які здатні затягнути необережного просто на дно. У народі також казали, що в цей день краще зовсім не вживати оковитої. Вважалося, що оковита відкриває людину для того світу, і якщо хильнути зайвого, можна побачити те, що зазвичай приховано. А від такої зустрічі з неприкаяними душами можна й розум втратити. Заміжнім жінкам сьогодні не можна мити голову, бо як митимеш голову 9 понеділків поспіль, можна втратити свого чоловіка, він відійде в засвіти, така прикмета є про понеділки. Також, якщо ви не хочете, щоб чоловік ревнував, не треба сьогодні митися. Я розумію, що зараз <laughs> не ті вже часи, і зараз, звісно, ми можемо митися кілька разів там на день навіть, не те, що там кілька разів просто на тиждень. Але насправді, ну, уявіть собі, оце життя в таких хатах, які я показую в своїх відео, бачите, що там особливо не було де помитися. Щоб помити, це треба воду було принести, чи піти до лазні і туди натаскати води. Не було ж водопроводу, як зараз він є.
Тому це така доволі ціла справа була помитися і родину всю свою вимити. Уявіть, якщо у вас в родині там, ви жінка і у вас багато дітей. Ну як ви ж кожного дня не зможете просто це зорганізувати. Через те дійсно милися не кожного дня. І от була така прикмета, що якщо митися по понеділках, тоді чоловік буде ревнувати. А якщо не митися, відповідно, не має ревнувати. З чим це пов'язано, складно сказати, просто так написано в книжці. З приводу посту, то наразі в нас триває Спасівка. Вже недовго, в принципі, залишилось. Сьогодні в нас понеділок, це сухий день, або, як ще називають в українському народі, сухі дні, божок. Ну, називають або сухий день, або божок, або сухі дні, божки ще їх називали. Це означає, що сьогодні правила посту, таке основне, це сухоїдіння. Але нагадаю, що сухоїдіння – це занадто сувора практика для мирян, її прийнято дотримуватися переважно монахам та священникам. До того ж, піст тримати можна не всім людям, а тільки дорослим, здоровим людям. А от якщо людина хвора, немічна, якщо це людина похилого віку, якщо це дитина мала, яка тільки росте, тільки розвивається, вона має повноцінно харчуватися, незважаючи на церковний календар і взагалі на народний календар. Вагітні жінки так само, кормлячі грудьми дітей малих жінки, захисники та всякі там роботяги, їм тримати піст не можна. Якщо ви сумніваєтесь, чи можна вам, чи не можна тримати піст, ну, спочатку ви маєте тверезо оцінювати власні ресурси вашого організму і ваші навантаження актуальні, бо це тільки ви знаєте. Ну і ваш стан вашого організму взагалі. Так само це ви знаєте або ваш лікар. І після цього ви можете запитати вашого духівника, зважаючи на ваші персональні обставини, чи вам треба цього посту дотримуватися, чи не треба, чи може якесь певне послаблення ви можете отримати від вашого духівника, і він вас поблагословить або на сам піст, або на його послаблення. Зверніться, вам обов'язково ваш священник допоможе з цим питанням. Ну і знову ж таки нагадаю, що сухоїдіння занадто сувора практика, але я вас просто про неї інформую, що понеділок, середа та п'ятниця, ці 3 дні – це у нас сухоїдіння. Ну і іменинники в нас на сьогодні, ще я не розповіла про іменинників, значить 11 серпня. Іменини відзначають в цей день у нас Марія, Федір, Олександр, Марк, Максим, Макар та Василь. Цього дня хочеться щиро привітати іменинників зі святом, побажати світла в серці, спокою в душі, щасливих моментів і любові, що наповнює життя змістом. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, тепла від близьких, натхнення в щоденних справах і здійснення всіх добрих задумів.
Нехай життя дарує приємні сюрпризи, добрі слова, гарні новини і вірних людей поруч. А небесні покровителі хай завжди оберігають, допомагають у важливій миті і благословляють на все добре. Ось такий день сьогодні, дуже цікавий, як на мене, обов'язково потерпіть і сьогодні не виходьте, напевно, що після заходу сонця на двір, тому що це може бути небезпечно через розгул нечистих сил, які сьогодні в нас дуже-дуже активні. Оці всі легенди, не знаю, наскільки вони правдиві, ну, принаймні про таке говорять. Тож будемо мати це на увазі і будемо цим користатися. Щодня на цьому каналі я розповідаю про українські традиції, звичаї, обряди, вірування, перестороги, заборони і забобони. Завтра буде так само дуже цікавий день. В нас буквально тут майже нічого не залишилось до Успіння, свята Успіння Пресвятої Богородиці. 12-ту п'ятницю перед Успінням ми з вами вже благополучно пройшли. Тут залишилось буквально кілька днів цього посту. Якщо ви його тримаєте, я думаю, що це було не дуже складно, бо він недовгий, він всього 2 тижні триває, тому це, в принципі, не найбільша така, ну, не найскладніший піст. Тут великий піст, да, він такий довгий, це складно витримати, а Успенський піст, він попростіше. Ну, до того ж, нас багато що є їсти вже після Спаса, ми можемо вживати всю городину, бо вона вся вважається вже посвяченою. Всю, що ми зберемо з нового врожаю, ми можемо їсти. І ще в мене запитували по поводу того, чи там старі яблука можна, чи не можна, взагалі з якого моменту можна вживати. Старий врожай можна вживати постійно. І до Спаса, і після до Спаса можна вживати, будь ласка. А от новий саме врожай, от вважається, що треба спочатку його на Спаса освятити, а потім вже можна вживати. Тож зараз вже можна вживати і зі старого врожаю, якщо у вас щось залишилося, і з нового врожаю так само можна вживати. Все, дякую вам за час, приділений вивченню українських традицій. Завтра зустрічаємося тут, на цьому каналі, і дізнаємося, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую ще раз вам за увагу. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра. До побачення!